З вами Annatokaboca, і це нове моє відео. І сьогодні у нас буде адська кухня. І да, я закачала нову зловку, де є мебель. Клас і всяка там редактор. І давайте поставимо лайкусик моєму відео, будете підписуватись. І буду вам показувати нову адську кухню. Будемо готувати всякі рецепти, і в нас буде новий персонаж. Ну, їх тут буде багато. Ну, у нас сьогодні буде головний гость, це буде Максимка. Максимка труса резинка. Ось цей наш Максимка. Всім привіт, я хочу кусати. Ну, давайте що готувати. Перше нам треба розгріти сковородку і буду готувати я стейк. Ой, а я масло забула добавити. Ой, що ти тут готуєш? Ням-ням. Фу, я обжогся, що мені робити? Ой-ой-ой, може оце антисептик? Ні, це освіжитель воздуха ще хуже стало. Так, ось антисептик. Все, коли будемо кушать? Які ще кушать? Ти 2 часика назад тільки поїв. Так, давайте вже дивитися, що в мене вийшло. Я побачила цей рецепт в інтернеті самого простого стейка. Ну, мене, походу, інтернет сорвав і та треба було ще щось додати. Фу, він такий вонючий. О, вкусняшка. Ам, ням, ням, ням. Ам, ням, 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 ням. Фу, божечки, ну, Максимка. Так, що у нас ще є? І я бачила в інтернеті, ми знаємо таке блюдо, як кавун желе. Ну, короче, там в кавуні заварю желе з фруктиками. Нам треба желе, сам желатин, всякі фруктики та й сам кавунчик. Нам треба розрізати кавун внутрі, вискребати з нього всі внутрішні, розрізати фрукти і їх туди все покласти. Ну, в принципі, це легко. Все ми робимо. Так, я сюди покладу желатин, заварюємо. Нам треба кудись у цей чайник покласти, я не знаю куди. Він мішає, наоборот, нам готувати. Так, і ми же тут налили фруктики, заклали і желатиночка. Ой, а це мені? Ні, це мені я приготувала. Ну ладно, а мені зробиш? Ладно, зроблю. Так, робимо так же саме кавунчик, я вже все зробила. Йдемо їсти. Тікай. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ти що, з'їв мій кавун? Може, хотіла ще всіма поділитися. Добре. Байдуже на цього Максимка, і сьогодні будемо ще готувати бульдак. Він самий гострий. Ну, він не такий буде прям гострий, у нас буде пробувати Максимка. Так, Максимка, він же хоче, думає, що це буде дуже вкусно. Я думаю, що да. Ну, я знаю, що це буде невкусно. Ну, ладно. Він сказав, що ми кавун, а він поплатиться. Угу. Так, я бачу в інтернеті, що треба заливати. Так, все. Фу, мене цього запаха. Так, ладно, лучше б я його б не готувала. Все, наливаємо соус. Бульдак, перемішуємо. І все. Максимка, йди їсти.
О, ням, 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 ням. Фу, чого воно таке гостре? Мальчики, чого воно таке гостре? Ага. І на всім пока-пока.